Доброго дня, шановні друзі. Мій пост, який був минулого тижня, досить таку реакцію викликав у громадськості, резонансну. Так, я шкодую, що я дуже емоційно говорила, але я людина і в таких випадках важко стримати емоції. Зараз би я про це вже набагато спокійніше сказала, що за цим всім стоїть, і це не просто там, ну, якісь робочі моменти і так далі були. Це було, звичайно, приниження, було з позиції сили, з позиції влади, але справа не особисто в мені. Ясно, що погрози продовжуються, що мені погрожують і обшуками, і ви бачили ці дописи у мережах. Дуже неприємно, що до цього залучають військових, і мені шкода, що десь от такими маніпулятивними рухами це є боротьба проти мене і, можливо, навіть моїй особі і проти взагалі тих принципів демократії, місцевого самоврядування. Тому я точно знаю, що хлопці, які воюють, вони не мають часу писати, у них інші завдання і так далі. Але ця, ця подія не була б такою особливою, якби за цим всім не стояли, як зазвичай, гроші. У свій час я вже пережила одну такий натиск, коли забирали Невицький замок, тільки тоді від нашої громади, коли був виграний грант міжнародний, який дав можливість змінити вежу, замінити вежу, яка була аварійну. І до того часу так само наша громада особливо не була цікава владі тодішній, тільки тоді, коли з'явилися гроші, і гроші треба було віддати в область. Зараз схожа ситуація, я розумію, що є, є проблеми і в області і так далі, але чесно про це сказала після сесії, що ми віддали п'ятдесят два мільйони на потреби, з якими зверталося обласне керівництво. Тому вважаємо, що це досить велика сума, і громада поділилася значною частиною свого бюджету. І це не є така заслуга лише моя конкретно чи когось і так далі, але це була спільна робота, де треба було і уступити приміщення, і в інших умовах працювати і так далі. Але в чому ж суть? Суть в тому, що в нашій Україні поки що, можливо, не всі, але особисто за свою громаду хочу сказати, я не бачу того, що суспільство, влада хоче мати потужні органи місцевого самоврядування. Більш звично це, коли ми ходимо з простягнутою рукою і просимо, що дайте нам, виділіть нам і так далі. Тоді е, взагалі не було сенсу цьому об'єднанні, адміністративній реформі, бо ідея була якраз та, що Треба робити потужні, самодостатні громади, спроможні, фінансово теж спроможні. На жаль, відбувається насправді інше, і ці маніпуляції з військовим Пе Де Ф О, потім те, що підприємства мають можливість сплачувати туди, коли хочуть, і часто вони, якби такого неугодного сільського голову чи неугодних там депутатів місцевих рад ставлять певні, певну фінансову залежність. І <clears throat> так сталося, наприклад, у нас в Закарпатті Обленерго, які десь включилося в політику і перестало сплачувати у наш бюджет, платить у місто Ужгород і так далі. Тобто прикладів є дуже багато. Тобто я роблю висновок про те, що потужні громади зараз не в пріоритеті. Тому хочуть, напевно, щоб ми були бідні, щоб ми були залежні, хтось хоче. Але думаю, що це не вся Україна, що справжній українець хоче бачити свою державу потужною, обороноздатною, незалежною, вільною, гідною. Тому сьогодні я, звичайно, говорю спокійніше і не говорю з позиції образ, а говорю з позиції любові. З позиції любові до свого краю, до своєї держави, і я хочу бути голосом своєї територіальної громади. І я рахую, що моя помилка в цьому, що е, е, не всі питання обговорювалися з громадою, або можна навіть сказати, що мало питань обговорюється. Тому перше, що я зроблю, е, я оприлюдню, дам розпорядження оприлюднити всі наші рішення, щоб громада подивилася, проаналізувала. І на майбутнє, незважаючи на військовий стан, ми будемо оприлюднювати всі рішення, як виконкому, так сесії, так розпорядження, і постараюся свою помилку в цьому плані виправити. І взагалі ті питання, які будуть стосуватися передачі коштів з бюджету громади, вони будуть проходити попереднє громадське обговорення. Хочу сказати ще, що кожен день на роботі, нікуди не збиралася втікати, тільки що повернулася з відрядження. Маю можливість спілкуватися з будь-ким особисто, закликаю до діалогу, а не, не до якихось образ з боку ботів чи там замовних статей, замовних якихось відео, бо можливо бути, що буде в пресі десь якісь такі е, заклики про те, про те, що наскільки, е, наскільки оцінюється моя порядність і так далі, про нерухоме майно і так далі. Не вірте цьому всьому. Закликаю до відвертого спілкування. Ну, а взагалі загрозу відчуваю і я скажу, що Я не кажу, що я не боюся. Так, я боюся, тому що це насправді страшно. І тому шукаю адвоката, який би згодився укласти зі мною договір, хто не побоїться відкрито все оприлюднювати. І е, якщо є така людина, то я готова е, з нею співпрацювати і е, хочу захистити як себе, так захистити свою територіальну громаду. І вибір за кожним з нас. Мені здається, що всі ці роки українці хотіли бути обдуреними. Можливо, настав той час, коли ми не хочемо бути обдуреними.